Далі хотілося б звернути увагу ще на один такий важливий момент. Щодо війн, в яких Росія чи Радянський Союз однозначно вважається переможцем. Ну, зокрема, е, е, Друга світова війна, але як її досі в Росії називають Велика Вітчизняна війна. Так, е, е, Радянський Союз, Росія перемогла, але за рахунок чого? За, за рахунок величезних жертв. Якщо порівняти втрати е, Радянського Союзу і союзників, вони просто не співрозмірні. Втрати Німеччини, ну, можна порівняти, але все одно вони набагато менші. І е, концептуальний підхід був, який, до речі, зберігається і в теперішній Росії, е, щодо е, закидання трупами е, ворога. Як казав е, такий е, радянський військовий начальник, м'ясник е, Жуков, що баби нових наражають. От, і е, в цьому контексті хотілося б згадати два таких окремих епізоди, зокрема, стосовно нашої спільної історичної батьківщини Донбасу, е, штурм Саур-Могили е, наприкінці серпня сорок третього року. Е, ця висота е, була взята двісті вісімдесят вісім метрів, якщо не помиляюся, десь так. От, е, і в боях за Саур-Могилу загинуло, за самими такими скромними оцінками, е, понад двадцять три тисячі людей. В мене завжди, до речі, з, з дитинства виникало питання, а навіщо штурмували цю Саур-Могилу, якщо можна було її обійти, накрити артилерію, авіацію, і оці німці через деякий час здались би самі, бо, бо вони не мали підтримки, комунікації, але потрібно було символічну перемогу в початок визволення Донбасу. І ще жахливіша історія стосовно е, визволення від нацистської окупації Києва. Е, по різним оцінкам від чотирьохсот тисяч до мільйона людей загинуло. Чому?
Тому що е, товариш Сталін, комуністичне керівництво е, вирішило, що треба взяти Київ, е, такий собі символ напередодні е, двадцять п'ятої річниці жовтневої революції, жовтневого перевороту. І абсолютно не рахувалися з жертвами. Е, і саме завдяки от е, цьому, до речі, існують свідоцтва тих саме ні, німецьких кулеметників, які втрачали розум. Коли на, на них йшли люди, їх вбивали, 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 а вони все одно йшли. Тобто, ну, ще з античних часів існує таке поняття, як піррова перемога. Тобто формально перемога, але ціна цієї перемоги занадто висока. І, е, але в Радянському Союзі і в сучасній Росії на це не звертають уваги. Ми з вами домовлялися ще поговорити про деякі окремі війни, а, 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 але я хотів би закінчити е, такий огляд е, історії е, програшів Росії.
Так, я зараз...
Е, одним з найтаких новітніших прикладів е, Перша чеченська війна. Е, за президентства ще Бориса Єльцина були введені війська, і е, зруйнований був е, Грозний, е, величезні жертви серед е, цивільного населення. До речі, тут я хотів би дещо покритикувати наших західних партнерів. Е, приблизно те саме, а мабуть, навіть менші масштаби були у Косово, але е, тоді відбулося втручання, масове порушення прав людини, а масове порушення прав людини в Чечні на початку дев'яностих – це був просто жах. Але ніхто не втручався, вважали це внутрішньою справою Росії, тому що боялися, тому що ядерна зброя, і з Росією тоді були такі теплі відносини, були сподівання, що буде такий прогрес в бік лібералізму і таке інше. От. Так от, фактично поразка російської армії, до речі, генерал Грачов, тодішній міністр оборони, на повному серйозі пояснював цю поразку чим? Відсутністю призовників з України. Бо е, в радянській армії сержантський склад був в основному саме з України. А е, в В російській армії вже не було сержантів з України і не, нікому було командувати. Тобто, звісно, офіцери командували, але ж без, без, безпосередньо до солдат е, команду доносить е, е, командир відділення, сержант. А українських сержантів не було. І були підписані так звані хасавюртовські угоди, які давали величезний, е, величезні преференції Чечні. Е, е, і е, вже е, коли Путін прийшов до влади, е, ми знаємо ці спровоковані е, терористичні акти на території Росії для того, щоб мотивувати, розв'язати Другу чеченську війну. Формально Росія виграла Другу чеченську війну. Але знов-таки, яким шляхом? Шляхом того, що до влади прийшов той саме Кадиров, спочатку батько, тепер син, і Росія платить величезну данину Чечні. Ну, просто дивно, коли в Чечні, в, в Грозному будується одна з найвеличніших мечетей у світі, і у Кадирова питають, а звідки ж гроші? Він відверто каже, Аллах дав. Ось, і тепер в умовах теперішньої російської агресії, оголошеної мобілізації, ми чуємо того ж саме Кадирова, який критикує дуже сильно російську армію, керівництво російської армії, але з іншого боку каже, що мобілізації в Чечні не буде. Ну, вибачте, що ж це за країна, коли суб'єкт, керівник суб'єкту федерації каже, що він не буде виконувати те, що е, сказав президент. Тобто дивна ситуація, але це свідчить про те, що оця перемога в Другій чеченській війні, вона була умовна. Тобто фактично Росія відкупилася від частки своєї території і надала їй особливі преференції в порівнянні з усіма іншими е, суб'єктами чи так званими суб'єктами, бо, відверто кажучи, називати Росію федерацією не дуже коректно, бо це такий авторитарний, тоталітарний режим, і фактично жодний суб'єкт, крім Чечні, не підіймає голосу в, взагалі. От. Тобто, я про це хотів ще раз підкреслити, що історія має велику кількість прикладів російських поразок, Е, і в окремих битвах, і головне у війнах, підписання ганебних договорів для Росії. І е, я глибоко певен, що і тепер е, все рухається саме в цьому напрямі. Вибачте, пані Тетяна, е, ваші уточнюючі питання, прошу.
Дуже-дуже дякую за це цікаве пояснення. Хочу трошки думок щодо сказаного озвучити, а можливо ви прокоментуєте. Перша моя думка з усього, що я почула, це те, що вміє, чудово вміє робити Росія, це свої поразки, <laughs> до того ж ганебні, видавати за перемоги. І це мене, це мені, мене дає, дає таке, таку, такий висновок, що, мабуть, і всього, що, зі всього, що станеться з ними попереду ще в Україні, отрицательне наступлення в Херсоні, отрицательне наступлення в Криму, вони так само знайдуть пояснення.
Однозначно, однозначно.
Ну, це просто думки. А я хотіла ще сказати ще одну думку. От дивіться, ви пригадували цей штурм Дніпра. Я колись дуже цікавилась цією подією, вивчала, читала історичні якісь статті, і в мене склалася думка, що це взагалі був один з актів геноциду українців. Бо там приймали участь неозброєні саме українці, саме новобранці і саме зі східних регіонів України.
Так, так, ну,
І нібито є таке припущення, що Жуков навмисно це зробив, щоб покорити черговий раз, принизити українців, їх ем, скорити українців і побільше українців саме знищити, бо там на три людини була лише одна гвинтівка, і ці люди були не навчені, озброєні.
так, так. Ну, а, а, абсолютно з, з вами згодний, тому що, в принципі, центральне московське керівництво ніколи не довіряло стовідсотково українців.
Ви таку ж думку?
Завжди було таке враження, що українці можуть їх якось зрадити, тому е, краще знищувати. Тому от е, ці події в сорок третьому році, бо дійсно е, призивалися дуже молоді хлопці з тільки що визволених територій Сходу України. І їх одразу кидали в бій, і вони були вбиті.
А як на вашу думку, чеченські війни, так само спірне, спірне питання, хто переміг? Якщо е, Чеченська республіка отримує величезні кошти, клан Кадирова взагалі не працює, а просто дерибанить данину. Фактично Москва сплачує данину Чечні. Так хто кого переміг? Питання виникає.
Ну от, от, от я, я думаю, що питання риторичне. Тобто е, не потребує відповіді, тому що зрозуміло.
Угу.
Хоча при цьому треба зауважити, що все ж таки зараз є петиція, я кожен раз нагадую, що треба її підписати, петиція, яку Сергій Гармаш запровадив щодо визнання Україною незалежності Чеченської Республіки Ічкерія.
Так.
Бо Кадиров – це слуга, це лакей, це просто раб Путіна і його поплічники, а народ чеченський, він потребує отримати свободу, і я сподіваюся, що коли ми переможемо в цій війні, то так само і Ічкерія отримає свою свободу.
Ні, так, те, те, що Чечня Ічкерія вела боротьбу стільки років, не маючи якоїсь реальної зовнішньої підтримки, якраз свідчить про спроможність того народу на чолі з генералом Дудаєвим таки перемогти. І вони, і вони насправді в першій війні перемогли. Але це все, все поклали в таку обкладинку, що ну, Росія пішла на компроміс, таке інше, але фактично Росія визнала те, що вона програла першу чеченську війну.
І ще ви, ви здорово, класно, що ви це зауважили, що без українців в чеченських війнах було тяжко російським окупантам. Я можу сказати таке ще, що українців дуже-дуже активно використовувала радянська влада. І перемозі Другій світовій так само, я колись цікавилась, які жертви принесла Україна. В мене думка, що без України не могли б виграти в цій Другій світовій. Вже не кажучи про ленд-ліз, про допомогу американців і всіх інших союзників, все одно український внесок, він був найбільше людський саме внесок.
Так. Так. Ну,
І тому ми...
Путін ще кілька років, вибачте, Тетяна, в, в контексті того, що ви сказали, Путін ще кілька років тому сказав, що ми б могли виграти і без українців. І це викликало таке обурення в нас, причому не лише в такому національно-патріотичному таборі, а навіть серед комуністів українських. Вони, як кажуть, ну як це можна? Ми ж, ми ж були разом радянський народ, і ми ж е, величезний внесок в перемогу в, е, зробили, а російський президент каже, що ні.